Доброго ранку, малята! Рада я вас усіх тут вітати. Хочу з вами попереднє наше заняття пригадати та загадку відгадати. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, червоненький наш буряк. Ну як, малята, вам вдалося пригадати, що ми малювали з вами червоний бурячок? Сьогодні ми з вами познайомимось із творчістю Марії Морозенко. Та я вам прочитаю віршик "Буряк". Буряк. Це із грядки буряк. Має кілька він ознак. Хвіст і сам він червоненький. Ну, а чубчик зелененький. Малята, подивіться, як гарно росте бурячок на городі в грядці. Має зелененький чубчик, а сам буряк червоний. Буряк вітамінний та дуже корисний для людини. Давайте відпочинемо, пальчики розминемо. Ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали, ми капусту м'яли, дерли, смачну моркву туди терли. Ой, які ж ви молодці, малята! Відпочили, гімнастику зробили. Пригадаймо, про що ми читали вірш Марії Морозенко. Це із грядки буряк, має кілька він ознак, хвіст і сам він червоненький, ну а чубчик зелененький. Ви, малята, запам'ятали, що буряк має червоний колір, а листячко його зелененьке. І те, що буряк росте на грядці. Ось такий гарний віршечок для малят написала Марія Морозенко. Я вам бажаю дізнаватися дуже багато цікавого та корисного. До побачення, малята! До нових зустрічей!